Сьогодні у мого синочка день народження, я захотіла зробити для нього хоча б малесеньке свято. Наше сімейне маленьке атмосферне, щоб він відчув, що це свято зроблене саме для нього. Він зараз дуже полюбляє різні машинки, ескаватори, трактори, тому я заздалегідь замовила повітряні кульки, стійку для кульків цифру два. Також тут в наборі в нас були наклейки з машинками. Весь декор вирішила замовляти в ніжних кольорах, блакитному та бежевому. Поки мені допомагали з дітьми і відволікали іменинника, я швидесенько це все організувала. Ну і яке ж свято без торта? Я його швиденько пофоткала самого, тому що з дітьми це було б зробити вже нереально. Я йому зробила торт з синім трактором, який начебто везе повітряні кульки, виглядало дуже гарно. Стрічки цифри два. Малому все дуже сподобалося, особливо трактор. Він ходив і всім його показував. Незважаючи на те, що перед цим він трошки хворів, і я думала, що йому вже взагалі буде не до свята. Але ні, він був дуже щасливий, і ці емоції насправді безцінні.